Вітаю! Ми з вами продовжуємо говорити про різні геометричні фігури, основні, які ми будемо використовувати під час вивчення геометрії. Перед вами зараз зображений промінь. В нього є початок, назвемо його буквою, скажімо, А. І він рухається до точки Б. Зверніть увагу, можна точку Б десь на промені ставити, можна просто вказувати для того, щоб вказати, в яку саме сторону цей промінь рухається. Далі, якщо ми попробуємо провести з точки А ще один промінь, будь-який, то у нас утвориться з одної сторони два промені, а з іншої сторони ще одна геометрична фігура, назва в якої кут. Зараз я виділив внутрішню частину даного кута. І здебільшого будемо говорити саме про внутрішню область кута. І її будемо вимірювати. Кут можна позначити спеціальним символом, щоб не писати три чарівних букви кут кожного разу. Можна це замінити символом. І так, ми можемо сказати кут А, а записати це у вигляді ось так кут, і далі записати назву вершини кута. Але якщо у вас кутів буде кілька, є сенс записати його дещо інакше. Це може бути кут, рухаємося, наприклад, від Б до А, потім до С, щоб його описати. Значить, це буде кут Б А С. Але ж ми могли рухатися і в зворотньому напрямку, так? Тобто від С до А, а потім до Б. І це був би той самий кут, правда ж? Тому ми можемо написати, що це буде кут С А Б. Єдине, що спільне для всіх трьох записів, це буква А. Причому, як бачите, якщо в нас використано три букви, ця буква знаходиться посередині. Це і є вершиною. Що ж, давайте приступимо до виконання завдань. В першому завданні є два кути. Один із них називається К H G, позначимо символ кута. Потрібно записати його вершину та сторони. Вершиною цього кута буде та буква, яка знаходиться от посередині. Тому ми так і запишемо, що H – це вершина. Що таке H? Це, власне, точка. Тому можна вказати, що точка H – це вершина. А от промені К H, ну, вірніше H K, тому що виходить з точки H, Записуємо H та H G, тобто починаються вони буквою H і використовують дві інші букви. Це і будуть сторони. Аналогічно потрібно буде зробити і з другим нашим кутом. Давайте уявимо, що в нас вже другий приклад, і щоб не писати ще раз цей самий текст, я тільки заміню назви букв. Вам вже прийдеться переписати ще раз. Тобто в нас є кут C M R, посередині у нас буква М, тому це вершина. Далі ми цю букву ставимо першою, а далі в довільному порядку пишемо C та R. Це і будуть сторони кута. В другому номері нам потрібно визначити, котрий із кутів буде гострий, котрий тупий, котрий прямий та розгорнутий, і записати відповідно. У нас є гострі кути, вони менші за дев'яносто градусів. Тобто нам всього лиш потрібно знайти ті кути, в яких градусна міра менше дев'яноста. Це вісімдесят сім і це двадцять дев'ять градусів та тридцять дві мінути. І давайте запишемо. Тобто гострий в нас кут L, ми просто пишемо назву, та кут T. Ну, оскільки у нас починається кожний рядочок з великої букви, то поставимо крапку. Далі нам написано, що потрібно визначити тупі кути. Ми запишемо їх ось тут. Тупі кути більші за дев'яносто, але менші за сто вісімдесят. І в нас є тільки одне число, це сто вісім градусів, яке підходить. Тому до тупих кутів буде відноситись, відноситись тільки кут P. Прямі кути. Прямих кутів все просто, вони по дев'яносто градусів, і це кут G. І треба ще знайти розгорнутий. Розгорнутого кута градусна міра сто вісімдесят градусів. І в даному випадку це кут А, е, К. Все, ми це завдання зробили. В нас є ще одне, і ми зараз приступимо до його виконання. В третьому завданні нам потрібно побудувати три кути. Знову я використовую ручку для того, щоб вам було краще видно те, що ми будемо робити. Перший кут тридцять градусів. Як потрібно будувати кут? Перш за все, ми маємо поставити точку, яка буде вершиною кута. Її можна навіть назвати. Допустимо, нехай буде кут А.
Після цього в довільному порядку, як нам хочеться, будуємо перший промінь, але достатньо м- довгий, для того, щоб можна було робити додаткові побудови, і це було зручно. Як мінімум більше, ніж половина нашого транспортира. От у нас є транспортир, бачите, його половинка. Хоча б десь так, можна навіть трішки довше. Це тільки для нашої зручності ми робимо. Далі я відсуну трішки зошит. Оскільки наша вершина, точка А, має співпадати із даною точкою на транспортирі, вона буде знаходитися під дев'яносто градусів. Можливо, там буде точка, можливо, там буде е, виколота точка, можливо, там буде хрестик стояти. Будь-яка позначка, яка вказуватиме саме на ось це розташування. У мене тут і хрестик є, і кружечок там є. Далі я маю сторону кута співставити з нулем градусів на транспортирі. Це може бути з однієї сторони, могло б бути з цієї сторони. І від нуля починаємо рахувати. Пам'ятаємо, нам потрібно побудувати тридцять градусів. Тому я рахую від нуля. У мене є дві шкали, я рахую від нуля. Далі буде десять, потім двадцять, потім тридцять. Ставлю точку навпроти тридцяти градусів. Перевертаю транспортир для того, щоб скористатися його рівною частиною. І з'єдную точку А з тією, що ми щойно одержали. Можна провести трішки далі. Таким чином, ми одержали кут, градусна міра якого тридцять градусів. Перевіряємо. Співставили вершину кута і сторону кута на транспортирі, дивимося, справді тридцять градусів. Все, ми перше завдання зробили. Можна навіть от позначити на рисунку, що це було перше. Що нам потрібно зробити ще? Кут в сто десять градусів. Давайте зобразимо знову ж таки десь тут ще кут в сто десять градусів. Нехай буде тут точка Б. Що потрібно робити? Будувати сторону кута. Давайте хай буде проходити якось так. Те, що ви її досить довго і будуєте сторону, це ще не означає, що ви робите неправильно. Це буде для вашої зручності. Знову ж таки прикладаємо. І ми бачимо, що на транспортирі не видно вже так, де тих сто двадцять градусів. Для цього ми наш зошит розвернемо.
І спробуємо далі ним скористатися. Знову ж таки, точка Б має співпасти з серединою на нашому транспортирі. І тепер звідси від нуля, нуль у мене опинився зліва, я рахую до ста двадцяти, тобто йду по нижній шкалі, шукаю, де там буде сто двадцять. Над сто двадцять написано шістдесят і є велика довга поділка. Саме в цьому місці я буду ставити точку. І саме з нею буду з'єднувати вершину кута Б. Оскільки в мене там є ще один рисунок, дуже далеко вести кут я не буду. Що ж, все, ми його побудували, треба тільки підписати градусну міру. У нас цей кут сто двадцять градусів. Хоча в завданні просилося зробити кут сто десять. Що ж, буває інколи так. Давайте спробуємо ще і сто десять градусів побудувати. Беремо, ставимо точку, яка буде вершиною. Будуємо сторону. Далі перекладаємо наш транспортир. нуль у нас опинився тут, це верхня шкала. По ній йдемо, шукаємо, де буде сто десять. сто десять знаходиться тут. Над ним є поділка. Ставимо точку. Можна до неї доводити, а можна, щоб не перетиналися сторони кутів, трішки не довести, наприклад, якось так. Нехай це буде вершина С. Градусна міра цього кута буде сто десять градусів. І це наш другий кут, який ми побудували. Як бачите, ми будували, використовуючи верхню шкалу, якщо потрібно, використовували нижню шкалу. Якщо ви побудуєте два кути, у нас там є ще сімдесят та сто сімдесят градусів. Якщо ви будете будувати кут, скажімо, сімдесят градусів, хай буде точка Д, от кут в сімдесят градусів. Ви можете його побудувати ось так, приклавши транспортир, і ви підете звідси. І у вас все вийде, тому що у вас ось тут нуль співпадає зі стороною кута. Ви ставите собі точку, і у вас все буде побудовано. Але багато хто не робить великої різниці між тим, з якої сторони будувати кут. Наприклад, ми можемо звідси відрахувати сімдесят градусів, поставити Ось тут точку. Тобто у нас є два варіанти, де поставити точку. Котрий правильний? Якщо у нас нуль був тут, так, то ми звідси починаємо рахувати сімдесят градусів. Тобто я би з'єднував би ось так, і було б сімдесят. Ну а якщо ми помилимося, давайте уявимо, що ми це справді зробили, ми помилилися, скільки ж градусів у нас буде? Тобто, а яка буде правильна градусна міра цього кута, що ми побудували? А ну, починаємо міряти, і це сто десять градусів. Ми починаємо рахувати звідси від нуля до ста десяти. На початку рекомендую вам все-таки перевіряти, що ви зробили, що ви побудували. Але ж де тих сімдесят градусів, які ви міряли? Якщо продовжити сто-, е, сторону першу кута, далі, так, то у нас утвориться розгорнутий кут. Якщо цей кут був, дивіться, сто десять градусів, так? А розгорнутий кут він весь сто вісімдесят градусів. Логічно, що тут має вийти сімдесят. Нагадую, що всі побудови ви робите не ручкою, а олівцем. І справді, якщо прикласти, то у нас по нижній шкалі, ось тут у нас нуль, ми йдемо аж до сімдесяти, і справді це кут сімдесят градусів. Тоді першу сторону кута треба було будувати ліворуч від даної точки Д, а не праворуч, як ми це зробили на початку. Будьте обережними та уважними. Всі кути добудовувати зараз я не буду, а вам це потрібно буде зробити. Що ж, до зустрічі наступного разу.